Вітаємо всіх в прес-центрі «Накипіло». Сьогодні 23 квітня і ми відзначаємо Всеукраїнський день психолога. На розмову до нас у прес-центр ми сьогодні запросили психологів Державної служби з надзвичайних ситуацій Харківського гарнізону Анастасію Сенько та Вадима Потєряхіна.
З самого дитинства я аналізував людей, якості людей. Ну, це якийсь талант чи дар, я не можу це пояснити. Просто я зрівнював однакові якості у людей, і так от повелося. Потім, коли вже прийшов час поступати до якогось університету, я закінчував школу, мені треба було вирішувати це питання, куди, як я хочу далі продовжити своє життя, отримувати освіту і жити вже дорослим життям. Дуже мені хотілося потрапити в ДСНС, бо коли я навчався ще в школі, це в моєму селищі було дуже престижно, Національний університет цивільного захисту України. І тому я вирішив, чому б не попробувати поступити до університету. Чому саме факультет психології я вирішив? Ну, так як це постійно супроводжувало моє життя, аналіз людей, якостей, тому це було основним вибором.
Так же повелося, що в мене в сім'ї дуже багато вчителів. І на початку я думала, що я буду, можливо, викладачем. Також я думала про вихователя в дитячий садок. Але мій друг вступив до нашого Національного університету цивільного захисту України, і я вирішила поїхати туди на день відкритих дверей, особливо, не розуміючи, які там факультети, які спеціальності. А коли приїхала і дізналася, що там є факультет соціально-психологічний, сказала мамі, напевно, буду пробувати. І, чесно кажучи, я ще ні разу не пошкодувала, що я вступила саме туди. Особливо, коли почалася війна, я зрозуміла, наскільки ця професія важлива, що вона потрібна людям. Нам поступає виклик, що ми виїжджаємо на ліквідацію наслідків, а ми займаємося саме психологічним забезпеченням, надаємо психологічну допомогу, психологічну підтримку. І виходить так, що коли ми приїжджаємо, перш за все, ми турбуємося про свою безпеку. Ми дивимося, де, якщо, не дай Бог, буде якийсь повторний обстріл і так далі, де ми можемо заховатись, а потім дивимося по людям, можливо, хтось знаходиться в гострому стресовому стані, і, звісно, таким людям допомога надається в першу чергу.
Ну, як для мене, я Думаю, що і у психологів наших теж ми дуже швидко виокремлюємо людей, які відчувають це якось не так, як потрібно. Ну, знаходиться не в нормі. І тому це дуже швидко виходить.
От які це можуть бути ознаки? Це не обов'язково ж там людина плаче чи якось себе поводиться якось яскраво.
Ну, це не обов'язково вона плаче, але от коли, якщо ви спілкуєтесь з людиною взагалі, то вона себе відчуває спокійно. Якщо людина постраждала та має якесь відхилення, може вона переживає стрес, по ній видно, вона неспокійна. Вона може навіть мовчати, але вона відчуває неспокійно. І це на рівні відчуттів відчувається. І тому підходить, ну, наприклад, для того, щоб зрозуміти точно це те, що відчув, вірно чи ні, я підходжу, питаю, як ви, можливо, водички дам попити, і тоді людина відкривається, або підтверджується, або ні. Річ у тому, що якщо це ситуація там, де постраждало багато людей, приділяється увага кожній людині, яку побачив. Бо якщо ти побачив, ти підійшов, поспілкувався для того, щоб людина відчувала безпеку, і ти дивишся, є люди ще, то ти з одною поспілкувався, потім переключаєшся на іншу і контролюєш цих людей.
Як ми бачимо, що людина вже стабілізувалася? По-перше, вона може попіклуватися про себе самостійно. Тобто у неї немає того ж самого ступору, шоку, агресії, істерики. Вона мислить, ти задаєш їй запитання, на які вона дає конкретні відповіді. Тобто ти розумієш, людина стабілізувалась, вона тут і зараз. Звісно, нервове тремтіння, воно присутнє, там тремтіння голосу, ми це все відчуваємо. Але коли людина може сама керувати своїм життям, і ми це точно бачимо, або поруч знаходяться її близькі, друзі, родичі, які можуть про неї попіклуватися, тоді ми можемо переходити до іншої особи. Особисто у мене був один такий випадок, це була бабуся десь 70 років, і в неї був такий великий шок, сильний, вона забула, де вона проживає. Тобто з пам'яттю стались якісь негаразди, де вона проживає, що відбувається навколо, хто ми такі, вона від нас всіх відхаращувалась, не підходила, вона кричала, щоб ми її не чіпали. Тоді ми, звісно, передавали цю людину в карету медичної допомоги саме до медиків, і далі вони вже вирішували, що з нею робити. Наша основна задача – це супровід особового складу пожежно-рятувальних підрозділів, аварійно-рятувальних підрозділів. Зазвичай ми проводимо заняття з елементами тренінгу або цілі тренінги для наших рятувальників, для того, щоб стабілізувати їх після тих самих виїздів, покращити, підтримати їхнє ментальне здоров'я. Те, що вони переживають, це дуже важко, дуже страшно і Вони залізобетон, який ми також повинні тримати, скажімо так. Як це зазвичай відбувається? У нас є певні графіки, за якими ми працюємо, або ми телефонуємо в підрозділи, говоримо керівництвам, що, звичайно, вони знають, що якщо є потреба, вони нам телефонують і кажуть, ми вас запрошуємо, або потрібно попрацювати там з нашими колегами. Або ми приїжджаємо, вони вже знають, що це будуть які-небудь заняття, і неважливо, це будуть арт-терапевтичні вправи, ми будемо там ходити, як всі кажуть, триматися за ручки, передавати м'ячик, або ми просто будемо проводити бесіду і про щось розмовляти.
У нас є медико-психологічна реабілітація, коли якщо людина брала участь в ліквідації якоїсь надзвичайної ситуації з загибеллю людей або без загибелі людей, то людина направляється на медико-психологічну реабілітацію.
Багато хто звертається і всі залишаються задоволеними. Звісно, такі випадки є, і навіть це було на початку, не так, як уже протягом 2 років, а на початку, тому що люди розуміли, що вони цього не витримують, їм важко, і задля збереження свого ж ментального здоров'я вони обирали себе, скажімо так.
Я дякую за цю розмову Анастасії Сенько та Вадиму Потєряхіну, психологам Державної служби з надзвичайних ситуацій Харківського гарнізону. Дякую, друзі, за увагу.